Оленчин Sofiya, ви на каналі Ляльки. О, Sofiya Оленчин. <laughs> Сьогодні я хочу зняти відеообзор на мою музу із колекції «Друзья навсегда». І так, що у музи є? У музи вузенькі очі з, блід... з макіяжем верх біло-рожевий майже не видно, знизу синій. У музи вузенькі очі, як я вже говорила, і, і сині, трохи з білим. У музи е, легко намазана рожевим і трохи зверху можна побачити такий світлішо рожевий макіяж. У музи є така блюзка, яка знімається, це є така рожева. Тут є I Music і сердечко таке блистить, пише сердечко намальоване I love you music, що перекладається «люблю музику». Муза в джинсах, там, де є, ніби можна за, ну, запрязати якийсь ну, за, ну, шнурок. Пояс, шнурок, щось таке. І в неї дуже гарні штани. Взуття у музи, як в, як в лан... заповнені ланцюгах такі приплітаються. І ще у музи в квадрат такий трохи е, тр, ну, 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 за, е, в, ну, такі. А каблуки в неї теж дуже гарні, замотані трохи, ну дуже гарні. І тут така лінія восходить, щоб ніби легко було надівати. Все на закльопках. У музи синє волосся, не дуже довге. Тут зроблено такий золоту прозору резинку. І тут в неї є біля, ну, біля вуха ось така синя штука. Муза взагалі дуже гарна. Але дуже я би ставила десять балів. З дванадцяти десять. Але так, бувайте. І так, хотів достати пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть на коментарі. До всього доброго, папа, я з музою прощаюсь. Бувайте!